Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався за Суперкубок України 2018, 21 липня 2018 рік. Фінал Суперкубка України, Одеса, стадіон Чорноморець приймає матч за Суперкубок України Шахтар Донецьк, Динамо Київ. Ось такий фінальний матч відбувався. 1-0. Динамо Київ перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який забив на 18-й хвилині матчу Віталій Буяльський. Забив переможний м'яч. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Стартові склади, давайте з них розпочнемо. Шахтар Донецьк 4-2-3-1. Стартова розстановка в донецького Шахтаря. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Ісмаїлі, Данченко по флангах, Тарас Степаненко, Алан Патрік, центральні опорні півзахисники. Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник. Марлос Фернандо по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер київської команди. 4-2-3-1 стартова розстановка киян, Денис Бойко у воротах, Микита Бурда, Кадар, пара центральних захисників, Томаш Кіндзюра, Микола Морозюк по флангах, Віталій Буяльський, чи центральні опорні півзахисники, Шепелєв центральний атакувальний півзахисник, і Вітя Циганков, Беньямін Вербіч по флангах та, відповідно, Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Що ж, друзі, Шахтар Донецьк, потужна команда Пауло Фонсеки цей матч розпочинає. Ось пригадується вже неймовірний шанс Шахтаря в дебюті матчу. Дев'ята хвилина матчу, Шахтар Донецьк, дуже здорово, донечани виходять з-під тиску Динамо, Алан Патрік віддає хорошу передачу Ісмаїлі, дуже здорово на лівому фланзі, Ісмаїлі набирає хід, виходить на позицію, Ісмаїлі, удар, поперечка, поперечина рятує Динамо Київ. Супер шанс не реалізовує Шахтар. Ісмаїлі б'є по воротах. Потужний гарматний постріл бразильця на себе приймає поперечина. Супер шанс у Шахтаря. Потім ще там на 15-й хвилині був непоганий момент у Шахтаря. Марлос, Марлос! По правому флангу Марлос! Підключає Олег Данченко, простріл, рикошет від захисника Динамо, поперечина! Добивання Ісмаїлі! І м'яч летить повз ворота. Марлос! Підключає Олега Данченка, той прострілює рикошет, там, я не знаю, від Кадара, поперечка, добивання Ісмаїлі. Але не вдається реалізувати свою нагоду, Шахтарю просто не вдається реалізувати донецькій команді свій шанс. Шахтар справді виглядав цікавіше за Динамо Київ.
Перші хвилин 15 за Шахтарем, але ось вона. 18 хвилина матчу. Шахтар володіє м'ячем. Андрій П'ятов. Андрій П'ятов помиляється. П'ятов! Вербіч! Віддає передачу далі на Шепелєва. Шепелєв віддає передачу на Артема Бєсєдіна. Бєсєдін, Бєсєдін. Виконує. Я думаю, що все-таки Бєсєдін пробивав, але виходить як пас на Віталія Буяльського. Удар! Гол! Гол! Віталій Буяльський! Віталій Буяльський! 18 хвилина матчу. Динамо Київ відкриває рахунок у матчі. Запресингував та Вербіч та П'ятова. Запресингував Вербіч П'ятова, далі Шепелєв іде передача на Бєсєдіна, Бєсєдін протягує м'яч. Я так думаю, що все-таки пробивав Бєсєдін, але виходить як передача на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський пробиває порожні ворота і забиває гол! 1-0. Динамо Київ рахунок у матчі відкриває. До речі, Шепелєв запресингував. А на Вербічу Шепелєв далі вже на Вербіча перевів. Вербіч на Бєсєдіна. Бєсєдін пробиває, Віталій Буяльський забиває. І після, знаєте, після забитого м'яча, ось, тобто Шахтар краще був за Динамо Київ у перші хвилин 15, дві поперечки, а після забитого м'яча кияни так трішки, знаєте, круто стали заспокоювати і справді. Ось, володіння м'ячем, в принципі, було рівне, і після ось цього забитого м'яча кияни перехопили ініціативу. Футбол був доволі таки рівний, і перший тайм завершиться з перевагою київського «Динамо» 1-0. Сергій Сидорчук, Коля Шапаренко, ще вийдуть у «Динамо Київ», там ще Гармаш, до речі, вийшов, але буде заміна, відповідно, обратна. Тотовицький, Сергій Болбат вийдуть у донецького Шахтаря. Денис вийшов замість Че на 46-й хвилині матчу. Ось, а потім Коля Шапаренко на 71-й хвилині Дениса Гармаша поміняє. Другий тайм кияни здорово розпочинають. Хороша ось проходить атака по правому флангу, йде простір, удар! На 56-й хвилині небезпечний наносить Шепелєв. Шепелєву ніхто абсолютно не заважав. Просто не вийшов удар у Шепелєва. Ось, неймовірний шанс у Динамо Київ виникає на 73-й хвилині матчу. Кияни атакують. Хороша комбінація, розігрують кияни. Вербич, подача, удар! Поперечка! Рятує Шахтар! Тепер вже поперечка рятує Шахтар. Просто розстріляв вже Віталій Буяльський ворота Донецького Шахтаря. Ось, супер шанс був Віталія Буяльського оформити дубль. Шахтар також створив свої шанси, пригодиться удар головою у виконанні Алана Патріка. Хороша пройшла атака, Ісмаїлі, подача, удар! І збирає. Ні, це, до речі, був Жуніор Мораес. Це був Жуніор Мораес. Тиснув Шахтар наприкінці матчу, тиснув донеччани, намагалися вони зрівняти рахунок у матчі, а в кінці матчу Відбувається конфлікт. Традиційно для матчів донецького Шахтаря та київського Динамо. То остання була так у Шахтаря подача, м'яч забирає Бойко в руки, падає футболіст Шахтаря. Футболісти киян відштовхують футболісти Шахтаря, потім розпочинається конфлікт. Обидві футболісти розпочинають штовхати один одного. Ось, розпочинається конфлікт між футболістами Шахтаря та Динамо Київ. Ось там ще Ісмаїлі отримав червону картку. Ось Ісмаїлі та, відповідно, Бурда. Ось по вилученню, відповідно. Ну, а матч на цьому і завершиться. Завершиться він перемогою київського Динамо. А Шахтар Донецьк був ближчим до забитого м'яча при рахунку 0-0. Але донеччанам не вдалося реалізувати свої нагоди. А свої єдину гольову нагоду Віталій Буяльський реалізував. По володінню 50 на 50, 12-7 по ударах по воротах, Шахтар більше пробивав по воротах, 7-1 за ударами в площину. Тобто Динамо Київ один удар в площину, і свій єдиний удар в площину кияни реалізували. 10-1 за кутовими. Ну да. По володінню 50 на 50, 12-7 удари переваги Шахтаря, 7-1 за ударами в площину переваги Шахтаря, 10-1 це не за кутовими. Тобто, якщо так сказати, то нібито Шахтар та більше на перемог та награв, да? Ось так здається по статистиці. Да, Шахтар краще розпочав, поперечка Ісмаїлі, потім Данченко подавав рикошет поперечка. Да, Шахтар по рахунку 0-0 був ближчим до забитого м'яча, але після голу Віталія Буяльського, ось у другому таймі, наприклад, супершанс був у Шепелєва, щоб другий м'яч забивати, в стійку влучив, той таки не в стійку, а в поперечку влучив, той таки Віталій Буяльський. Тобто, в принципі, якщо так по гольовим шансам брати, то в принципі плюс-мінус тут рівновага. Ось. Ну а так глобально, да, був рівний матч. Шахтар краще розпочав. Кияни після голу трішки цей натиск Шахтаря пережили кияни, тому що Шахтар справді тиснув на старті. Динамівці перетерпіли, забили гол, ну а далі гра вже така, знаєте, стала більш такою рівною. Ось. Ну, в кінці кінців кияни у цьому матчі перемагають. Друзі, ну що ж, пригадали ми фінальний матч за Суперкубок України 2018, який відбувався, до речі, 21 липня. Нагадаю вам, друзі, 2018 року Шахтар Донецьк Динамо Київ 1-0, кияни перемогли у цій битві. А я вам, друзі, хочу побажати тільки добра в житті. Хочу побажати Шахтарю Донецьку всього самого найкращого. Київському Динамо хочу побажати всього самого найкращого. І вам, друзі, я також хочу побажати тільки добра та щастя в житті, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!